Привіт-привіт, я Валя Nevmerzhytska і це нотатки дружини пастора. Вітаю вас з міста Мехіко, столиця Мексиканських Сполучених Штатів, куди я приїхала послужити своїй подрузі, яка проходить через важкий період свого життя, і попросила, щоб я до неї прилетіла. І знаєте, те, що мені зараз, вчора я прилетіла, і те, з чим ми зараз з нею говоримо, працюємо, шукаємо лиця Господнього, шукаємо поради Духа Святого, бесідуємо. І тут вчора якраз же ж вийшло, з'явилося це відео, ним поділився Алекс Штейнгарт, я побачила в нього на сторінці Пересветова про те, як жертва практично в боргу перед насильником настільки, що вона повинна йому платити гроші. Давати гроші, це ніби, щоб Ісус був з нею. Ось такий. Я розумію, що Пересветов не говорив у воєнному контексті, скоріше всього, у побутовому контексті. Однак, коли є жертва, і жертву звинувачують, покладають на неї тягар того, щоб вона підкупила насильника своїм приношенням, підкупила, типу, роздобрила його серце, щоб завоювала його серце. І це дуже багато в християнстві йде цієї фальшивої науки. Нібито через нас може людина спастись таким чином, а не через своє усвідомлення гріховності перед Христом. І насправді, коли ми дивимося, як робив Христос, Він ніде не давав ніякого відкупу своїм тим, хто його ображав, тим, хто його бив, тим, хто його знущався, сміявся над ним. Він ніколи ні до кого не йшов із подарком. Ми не бачимо в Біблії. Навпаки, коли Біблія говорить про те, що коли хтось когось образив, по Божому закону той, хто образив, повинен прийти з покаянням до того, хто образив, і не просто з покаянням, а відшкодувати шкоду. Я про це багато говорю у своїй книзі «Поверніть мені мою душу». Подивіться, наскільки йде перекрученим Боже розуміння святості і людської гідності. Коли тобі топчуть гідність, коли тебе руйнують, ти ще і повинен задобрити твого насильника, того, хто тебе топче. Я в своєму житті, я про це завжди, не завжди, але не один раз згадувала. Сьогодні, думаю, доречно про це сказати. Коли мені було 15 років, я пережила сексуальне насилля. І, як би сказати, по світським міркам я була винувата. <laughs> Те, щоб мені сказали, що ти винувата, тому що не треба ходити не там, де треба, не в той час і не говорити до того, кого не треба, да, в такій мірі. Але я пережила сексуальне насилля. Знаєте, Господь якимось чином захистив так дуже сильно мою психіку. Звичайно, в мене це була травма, і в 15 років пережити це самій, я взагалі нікому про це не розказала, не знала, не вміла, боялася, що якось я, знаєте, я така людина, що я завжди боюся комусь причинити біль, і я виросла так, що мені доводилося всіх ніби покривати і захищати. Я навіть боялася, щоб цим не причинити болю моїм батькам. Чоловік був за мене старший років, мабуть, на 8, на 9, той, хто вчинив це насильство. Ось, але дивіться, як відбувається. От я виросла в селі, і в селі ми росли, там, знаєте, був такий, що ти виділуєшся, та? І практично я впевнена, що дуже багато дівчат в селі, а то, ну, мабуть, і не тільки в селі, переживають насильство, навіть не усвідомлюючи, що це є практично зґвалтування. І що було, що пройшов рівно рік, і цей самий чоловік зґвалтував мене вдруге. Це мені вже було 16 років. І пройшло пару місяців після другого зґвалтування, і цей чоловік мене знайшов і прийшов і запропонував мені вийти за нього заміж. Він сказав, що я відчуваю себе відповідальним, що за те, що я зробив, за те, що я сталося, типа я ну, Типа, хочу з тобою одружитися. Я вам скажу так чесно, я не знаю, звідки у мене, мені було вже, мабуть, тоді ще 17, може, і не було. А звідки в мене була якась, може, якась надприродня така мудрість, може, то мамині молитви, може, то благодать просто така особлива, але мені хватило розуму сказати цьому, відмовити цьому чоловікові. І причому він мені запропонував серед білого дня, підійшов до мене в людяному місці там і запропонував мені. І він каже, я це зроблю, типу, один раз і назавжди, більше до тебе не буду з цим приходити. Тобто, чуть ли, ну, типа, ну я тут такий спаситель прийшов, щоб тебе врятувати від хто знає від чого. І що я хочу сказати? Я розумію, що дуже багато дівчат таким чином і повиходили заміж за тих, хто їх гвалтував. І я розумію, що бувають різні часи, бувають різні обставини, але сьогодні ми живемо в такий час, знаєте, я сьогодні дивилась, може те, що я говорю, воно буде трошки так неорганізовано, не структуровано, як я завжди зазвичай говорю. Але сьогодні я дивилася це відео із нашими дівчаточками, які пережили насилля від рашистів, страшні, страшні, страшні речі. І ті, хто насмілилися про це розповісти. А я знаю, що куча тих, хто ніколи про це, може, й не розкаже. Господи, поможи. І я, служачи сьогодні, вчора цілий, вірніше, вчора половину дня, як я прилетіла сюди, і сьогодні служачи, знаєте, я тут служу зараз, де я знаходжуся. Я знаходжуся в домі своїх друзів, які дуже, дуже доволі таки економічно стабільні, м'яко так сказати, не буду вдаватися в деталі. Але насильник скрізь діє однаково. Він приходить, щоб забрати твою гідність, розтоптати твою гідність, взяти в тебе те, що, можливо, на той момент є найважливіше, найцінніше, забрати в тебе, спустошити тебе, розтоптати, споплюжити. І на всіх рівнях, незалежно, чи ти зовсім бідний, чи ти зовсім багатий, який би ти не був, Він завжди діє дуже однаково. Він хоче стати власником. Тобто він бере і руйнує твою гідність, розтоптує. І він хоче стати на місце твоєї гідності, щоб ти жив йому в боргу. Тобто це страшна річ, коли він стає твоїм власником і ти відчуваєш себе ще в боргу перед ним. Не знаю, чи я зрозуміло це говорю. Це стосується особливо тих, хто пережили насилля. Я думаю, вони мене зрозуміють. І ось виходить оце відео, я розумію, що це уривок відео Пересветова, але звучать страшні речі, що треба до того, обідчик російське слово, той, хто тебе образив, треба до нього практично ще і піддобритися, підкупитися, нібито ти цим його чи спасеш, чи врятуєш, чи як би то не було. Знаєте, оця, я би сказала, бісовська мудрість, бути розумнішим від Бога, добрішим від Бога. Якщо Бог називає щось злом, а ми кажемо, що треба, і на зло треба відповідати, злу треба ставити кордон. Для зла існують кордони. І Біблія говорить про це постійно, що злу треба ставити кордони. І ось вчора я не дуже хотіла входити в полеміку. Моя знайома Настя в мене на Фейсбук мені сказала, що мене серце наповнене. Написала там, що мене серце наповнене ненавистю, і що мені треба покаятися, і так далі. І я не дуже вступила в спор з нею, просто сказала: Настя, ти не знаєш, про що ти говориш, тому що я знаю цю жіночку особисто і просто не вважаю зараз за потрібним вести з нею цю полеміку. Тому що вона щиро так вважає, вона повністю за Вона з церкви Андрусишина, скажімо так, і це багато що говорить, ця наука, тому вести зараз цю. Але Настя сама є дуже щирою, я розумію, що вона щиро за мене переживає, тому <laughs> що моє серце сповнене ненавистю і що я така, треба мені покаятись. Каятись мені кожного дня є в чому, і каюся, і плачу, і переживаю, і прошу, щоб Бог беріг мою душу. Але, знаєте, я сьогодні таке слово вжила, це як ото нас, як ми, як християнство позбавлене, нас позбавили гідності людської. І я зараз працюю над книжкою, почала вже, я зараз другу закінчую книжку, ще не закінчую, ще багато роблю, але паралельно я вже працюю над третьою книжкою, яка буде називатися «Гідність». І це буде книжка, і я, знаєте, от всім усім своє життя, коли близькі люди практично від тебе відвертаються, все, що чужі люди тобі роблять, і те, як коли я ж знаю, що це таке в служінні 30 років, і ти служиш, і коли ти віддаєш свою душу, і тебе оплюють і обточуть, це все реальність нашого життя. Ось, з іншого боку, люди, яким я служу, постійно знаходжуся в контакті із людьми, які є певного роду жертвами різного роду насильства або травми. І будучи в християнстві вже більше 30 років. І знаєте, я просто, мені так боляче за те, як релігія забрала в християнстві основне, що Бог прийшов нас восстановити, це нашу гідність. І постійно слово нам каже, щоб ми не ставали нічиїми рабами. От якщо Писання вчить мене, Валю, да, написано, жінка, щоб боялася свого чоловіка. Ну і слово «боялася» тут не говорить про страх як такий. Трепіт – це слово ебраїзм для поваги. Ось, але написано своїх чоловіків. І написано, щоб чоловіки любили своїх жінок, а жінка, щоб боялася свого чоловіка. Так ось у мене є чоловік, якого звати Льюіс, з яким я одружена 20 років, і я його шаную, я його боюся.
І я вам скажу ось так, шановні і нешановні коментатори чоловіки, мені все рівно, які ви пишете коментарі, чи я товста. Так, я товста, мені треба знову схуднути, я була схудла на 55 кілограм, за останній рік я набрала 15 кілограм, мені треба їх скинути назад. Хочу. Ну, поки що в мене нема на то внутрішньої сили, і я думаю, що я все рівно, дасть Господь мені сили фізичного здоров'я. І я це спробую зробити, я ще не здалася, <laughs> зовсім не впала на це. Але я, дивіться, я не розказую про те, щоб ви мені зараз, бо зараз мої друзі будуть писати: "Валя, не переживай". Я не говорю про свої переживання, я просто вам показую реальність того, що мені все рівно в плані тому, хто що про мене думає і пише. Чи в мене рябенькі коси, чи не рябенькі, чи коротенькі, чи не коротенькі. Один коментатор пише під нашим відео із Миколою Мельчуком: "Микола, чого у Валі коротке волосся? Чого вона стрижеться і фарбується?" І я йому пишу: "Микола не мій чоловік. Якщо у вас є запитання до мого чоловіка, я вам дам його контактну <laughs> інформацію. Запитайте в нього". Та? І він на писання каже, що жінки, як... І ось я йому сказала: ось займайтеся своєю дружиною, до чужих зась. Так ось, до чого я йду? Благословений Господь. Я знаю, хто я є, знаю свою відповідальність перед Богом, дрижу перед Богом кожного разу, коли я записую відео, де я мушу сказати неприємні речі, чи назвати чиєсь ім'я, я насправді дрижу перед Богом, мене трясе перед Богом, не перед людьми. На камеру ви, можливо, бачите, я зовсім спокійна, тому що я вас не боюся. Розумієте? І хоча ціна тому, що людина робить, вона не, вона, ну, така високенька, високенька, що йому приходиться робити. Ось. Але, дивіться, я повертаюся. Можна людину різне сказати, зробити і ще й чекати, що вона буде за тебе те цілувати. Ось. Але є така річ, яку Бог любить понад усе творіння, це людину.
Це людину. Це Бог так сильно любить людину, що Він стався людиною, віддав свого сина, та, і син стався людиною для того, щоб повернути нам нашу гідність, розтоптану, зруйновану гідність. І дуже прикро, як ми використовуємо релігію для того, щоб дану Богу, восстановлену Богом гідність втоптувати, щоб підкорити людину насильнику. Насильнику, щоб людину знову ж таки взяти в рабство і зайняти місце цієї гідності, яку Бог восстановив, хоче сісти інша людина і бути тобі хазяїном. Так ось, дорогі мої, я дуже сильно люблю Царство Боже, я дуже сильно люблю Церкву Божу, дуже сильно. І наскільки Господь дасть мені сили, життя, мудрості, подиху в моїх вустах, я буду служити, але не догоджаючи людям. Не догоджаючи людям. Був період, коли я по незрілості, по нерозумності, по обмеженості забагато старалася догоджати людям. Десь, може, через вигоду якусь, і не без того. Десь виміряла, що мені більше вигодно промовчати. Не без того. Лицемірила не без того. Але зараз прошу у Бога такої його і любові до нього і віри, щоб бути слугою Божої гідності в людині. От, сподіваюся, це зрозуміло, те, що я кажу, от людської гідності. Тому якось так. Сьогодні я хотіла поділитися роздумами. Це не якийсь богословський урок, не якийсь цей. Просто дуже багато розмірковую в світі того, що відбувається, в того, що проповідники із Мухосполя, чи звідки там вони є, говорять, втоптуючи гідність людини, кладучи її за коврик перед насильником, я говорю про Пересветова і подібних йому.
Терпи, терпи, терпець тебе лікує, чи спасає, чи що там робить, чи шліфує. Ой, я розумію, що ми повинні бути витривалими, ми не повинні бути такими хрустальними, кришталевими вазочками, до якої доторкнеться, розбиється. Я не про те. Ми повинні бути витривалими, але ніхто не має права приходити і топтати гідність. І я говорю про це в релігійному контексті нашого християнства. Пильнуймося. Господь шанує тих, хто його шанує. Господь любить нас, Він восстановлює в нас нашу гідність. І вона... Я не кажу про гордість, я не кажу про гордість життєву, про амбіційність. Я говорю про цю гідність. Коли ти знаєш, хто ти є, що Бог тебе створив, і що Бог створив тебе для себе. Бог створив тебе для себе, а не для того, щоб ти кланявся перед кожним, хто вважає себе чи помазаником, чи поставлеником, чи ким би він там не був. Так, треба шанувати людей, але Господу Богу поклоняйся і йому одному служи. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Така сьогодні неформатна нотатка в мене. Але якщо вона для вас була благословенням, залиште коментар, поставте вподобаєчку, поділіться з іншими. У мене тут в описі є інформація, як можна підтримати мій канал, як можна замовити книжку. І благословіть мене молитвою, буду дуже вдячна, потребую. І, ну, шануйтеся. Шалом!